Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Другий тур УПЛ завершувався матчем, у якому ЛНЗ приймав Олександрію. Перший тайм пройшов без голів, а ось після перерви гості свої шанси реалізували. Зрештою, олександрійці змогли перемогти з рахунком 2-0. Це перша перемога Руслана Ротаня в сезоні. Голи у цьому матчі забивали на 58-й хвилині Ковалець та на 73-й Безерра. Динамо здобуло перемогу над шотландським Рейнджерсом у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів з рахунком 2-0. За суму двох матчів 3-1. Голи на Хемден Парку забивали Піхальонок і Волошин. У раунді плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів динамівці гратимуть з австрійським Зальцбургом. Перший матч відбудеться 21 серпня, а матч відповідь 27 серпня. Відбулося жеребкування третього попереднього етапу Кубку України сезону 2024-25. У жеребкуванні взяли участь 9 переможців другого попереднього етапу, а також 7 команд УПЛ із найнижчим рейтингом за результатами минулого сезону. Усі результати жеребкування ви зараз бачите на своїх екранах. Базова дата матчів 21 серпня. Контракт Руслана Ротаня та його тренерського штабу з УАФ закінчився. Ротань розпочав роботу на посаді наставника молодіжної збірної України 28 грудня 2018 року. За цей час під його керівництвом команда Ю-21 провела 47 матчів. Тренерський штаб Руслана Петровича вивів українську молодіжку до 1/2 фіналу Євро-2023 Ю-21. Також під керівництвом спеціаліста олімпійська збірна України зіграла 11 матчів, виграла престижний турнір Моріса Ревело і вперше в історії України зіграла на Олімпіаді. Ще одного разу Руслан Ротань зі своїми асистентами був виконувачем обов'язків головного тренера національної збірної України. 15 футболістів, що дебютували у молодіжній збірній, коли її очолював Ротань, вже зіграли в національній команді. Причому 9 із них були у складі збірної України на Євро-2024. Захисник Сергій Ченбай залишив Інгулець. Вказано, що сторони за обопільною згодою вирішили розірвати контракт. 31-річний футболіст у поточному сезоні не грав за команду. Минулого сезону він відіграв 18 матчів за Інгулець та зробив 2 асисти. До команди він приєднався влітку 2022 року після відходу з Металіста 1925. Карпати взяли в оренду нападника Кривбаса Дениса Устименка. Деталі угоди не вказані. Устименко виступає за Кривбас з літа 2022 року. Другу половину минулого сезону він провів в оренді у Минаї. На його рахунку 5 голів та 2 асисти у 15 матчах.
Динамо оголосило про перехід півзахисника Антона Царенка на правах оренди до Лехії. Орендна угода 20-річного українця розрахована на сезон 2024-25. Минулого сезону хавбек забив один гол у 8 матчах за київську команду. Лехія за підсумками минулого сезону повернулася в екстраклясу. В кампанії 2024-25 команда стартувала з двох поразок та двох нічиїх. За польську команду вже виступає 5 українців. Голкіпер Богдан Сарнавський, півзахисники Іван Желізко та Сергій Булеца, вінгер Максим Хлань та нападник Богдан В'юник. Трабзонспор домовився з Зорею про перехід захисника Арсенія Батагова. Арсеній виступатиме за нову команду під 44-м номером. За даними Тато Таке, сума трансферу склала близько 2,5 мільйонів євро. Батагов виступав за Зорю з літа 2022 року, коли він як вільний агент приєднався з Дніпра-1. У складі луганської команди забив 3 голи та зробив 4 асисти у 63 матчах. Трабзонспор минулого сезону став бронзовим призером чемпіонату Туреччини. Клуб зараз виступає у кваліфікації Ліги Європи. Захисник Кайо Гомес став гравцем Чорноморця. З гравцем підписали контракт на 3 роки. Він гратиме за одеський клуб під 6-м номером. Кайо раніше виступав за бразильські Індепендієнте та Паранавай. Вже 15 серпня Кривбас у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи зустрінеться із чеською Вікторією. Цей матч розпочнеться о 20:00. Трансляція буде доступна на телеканалі УПЛ ТБ. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Агент українського голкіпера Реала Андрія Луніна Жоржа Мендеш ймовірно підтвердив клубу, що футболіст залишиться в команді на сезон 2024-25, повідомляє Defensa Central. При цьому невідомо, чи прийме він пропозицію Реала про підписання нового контракту. Поточна угода діє до 2025 року. Раніше повідомлялося, що він міг перейти в Челсі, але лондонський клуб у підсумку підписав іншого голкіпера Філіпа Йоргенсена з Вільяреала. Шахтар зацікавився лівим вінгером Корінтіанса Веслі, повідомляє Еспорте. Український клуб зробив офіційну трансферну пропозицію по 19-річному бразильцю – 16 мільйонів євро, не враховуючи бонуси. Гірники поки що не отримали відповіді від Корінтіанса. Представник донецької команди 11 серпня відвідав матч Корінтіанс Брагантіно. Той поєдинок завершився нічиєю 1-1. Він переглядав виступ Веслі наживо. Футболіст вийшов на поле на 69-й хвилині. Потенційний новачок Шахтаря також може зіграти правого вінгера та відтягнутого форварда. Також повідомляється, що Атлетіко вступив у боротьбу за Веслі, а Вестгем вже запропонував за нього 15 мільйонів євро. Гравець забив 7 голів та зробив 6 асистів у 82 матчах за першу команду Корінтіанса.
Михайло Співаковський поділився інформацією щодо вінгера Шахтаря Івана Петряка. Цитата: «Взагалі, коли ми говорили про ситуацію в Чорноморці, то найхарактерніший момент – це те, що сталося з Іваном Петряком. Людина майже місяць була в Одесі і просто поїхала. І ми розуміємо, що не через те, що він не пройшов медогляд у Олександра Бабича, а через те, що Шахтар і Чорноморець не змогли побудувати певну конструкцію у стосунках з футболістом. Тобто, наскільки я розумію, просто треба було виконувати якісь свої обов'язки, чи поділити одну зарплатню гравця навпіл, чи якось дві третини один клуб, а третину інший. Зараз, наскільки я знаю, Петряк буде тренуватися з командою Ю-16, тому що Ю-17 поїхала на якийсь там збір. Це зараз відбувається те ж саме, що було з Кащуком, сказав Співаковський. Стали відомі деталі травми півзахисника Шахтаря Марлона Гомеса, через яку він завершив матч другого туру УПЛ з Поліссям на 23-й хвилині. У 20-річного бразильця діагностували розтягнення задньої поверхні стегна. Через пошкодження хавбек пропустить щонайменше два тури чемпіонату України. Це поєдинки проти Лівого берега та Олександрії. Обидві гри будуть гостьовими. У найкращому випадку Марлон з'явиться на полі 31 серпня, коли гірники гратимуть з Кривбасом у виїзній зустрічі п'ятого туру УПЛ. Центральний захисник Полісся Едуард Сарапій може повернутися на поле вже в вересні, повідомляє «Тато таке». 12 серпня в Києві пройшла операція на коліні 25-річного гравця. Цією операцією керував начальник медичного штабу «Шахтаря» ортопед-травматолог Дмитро Скибицький. Було проведено косметичну операцію з усуненням зайвої частини меніска, тиск на яку спричиняв хронічне запалення і призвів до набряку коліна. Пошкодження виявилося не настільки серйозним, як передбачалося спочатку. Тому, за прогнозами лікарів, Едуард приступить до повноцінних тренувань за 5-6 тижнів замість 3-4 місяців, як прогнозувалося раніше. Колишній генеральний директор «Зорі» Станіслав Оганов тепер обіймає ту ж посаду в так званій «Зорі», яку створили в тимчасово окупованому Луганську. 3 серпня на стадіоні «Авангард» провели презентацію клубу, який заснували в січні цього року. Оганов був на ній присутній як гендиректор. 66-річний фахівець був генеральним директором справжньої «Зорі» до жовтня 2022 року. Але коли луганський клуб у квітні 2024 року опублікував звіт аудиторської перевірки клубу, то документ був підписаний Огановим. Головним тренером призначили Максима Тищенка, вихованця запорізького «Металурга», також зрадника. Він був у системі київського «Динамо» з 1992 по 93 роки, а з 1995 виступав та працював лише в російських клубах, але має українське громадянство. Український півзахисник Віктор Циганков став одним із найбільших трансферних активів Жирони, повідомляє АС. Проте іспанський клуб не хоче і не може дозволити собі втратити вінгера під час цього літнього трансферного вікна, як це було з Артемом Довбиком. 26-річний українець сумнівається щодо свого майбутнього. Він щасливий у Жироні, але є клуби АПЛ, які дуже сильно хочуть його підписати. Є команди, які готові заплатити Жироні суму відступних за гравця, яка складає 30 мільйонів євро.
З 1 серпня у Циганкова новий агент. За інформацією Трансфермаркт, це Олена Миськів. Найближчими тижнями запланована зустріч у Жироні, щоб проаналізувати теперішнє та майбутнє Віктора. Вінгер поки що не виключив жодної пропозиції, але Жирона і не надсилала йому жодної пропозиції від іншого клубу. Гравець завжди був спокійний і лояльним до клубу, але в останні кілька днів у нього з'явилося почуття гніву і здивування. Це сталося після того, як він дізнався, що Жирона відхилила трансферні пропозиції щодо нього, навіть не повідомивши його про це. Хавбек має два варіанти – залишитися в Жироні або піти. Наразі Віктор не тренується з Жироною через вірусний процес та ризикує пропустити матч стартового туру Ла Ліги проти Бетіса. 3 дні тому у нього була сильна лихоманка. Попри це, неназвані лондонські клуби прагнуть підписати його та готові докласти великих зусиль для цього. Повідомляється, що Жирона відхилила пропозицію клубу АПЛ щодо трансферу Циганкова. Українець минулого сезону забив 8 голів та зробив 7 асистів у 34 матчах.